Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Два красавця продаємо: сорок сорок, сорок сім тридцять. Кому потрібно, скільки сорок сорок він з дві тисячі двадцятого року. Це, а сорок сім тридцять стар, старіший, старший, скільки?
сім тисяч моточасов і п'ять тисяч моточасов.
сім і п'ять тисяч мотогодин. Так що, будь ласка, кому потрібен оприскувачі, будь ласка, звертайтеся на номер телефону, який буде вказаний. Ну, аміачні бочки точно не продаємо, як кажуть, вони є. Плуги, колеги, плуги є Унія, так, що то вона є? Квернеленд. Унія, Квернеленд і, я не дивлюся, Лемкен, Рубін.
І Лемкен старий.
А?
І Лемкіни є.
І Лемкіни є. Так що, будь ласка, звертайтеся, колеги.
Комбайн
Комбайн п'ятдесят вісімдесят вісім. Яка ціна його?
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять, а кейс триста тридцять п'ять, а триста десять,
Всі три.
а п'ятсот, що теж триста? Та ти ж гониш чи що? п'ятсот і триста. О, Господи. Ну, в общем, як кажуть, той, хто купляє на, на вторинному ринку кейс, да, він в вигідніших умовах, аніж ті, хто купляє новий. Тому що, на жаль, ціни на вторинному ринку на ці трактора немає. Хоч вони всі заїхали сюди і працювали, і вони можуть заводити, і їхати, і буде все нормально. Не знаю скільки, але в принципі вони в минулому році у нас працювали до самого кінця. Є Масей е, вісімдесят чотири вісімдесят, кому треба, теж є. Так що, будь ласка, звертайтеся, є, є техніка до продажу.